Йоу, всім привіт, мої підписники! Вас знову вітає Vaska Shypachov у новому відосі з новим мотоциклом. І так, вам не почулося, у нас знову третій, навіть четвертий новий мотоцикл. Я навіть не знаю, що там всередині, тому зараз ми подивимось, що ж там усередині нам прийшло під цією всією плівкою. А з вас обов'язково лайкос перед початком відоса, підписочка і крутий комент в мою підтримку. Також, якщо хочете допомогти фінансово підтримати ці всі проекти і разом із цього всі ці відновлення цих мотоциклів, карта буде закріплена в описі під відео. Буду дуже вдячний кожному вашому донату. Якщо ви це все вже зробили, давайте починати відос. І так, зараз за моєю спиною знаходиться новий мотоцикл, звісно ж, опозитний, тільки взагалі незвичний, такого ви ще не бачили, я також такого не бачив. Доставили ми його з нової пошти, аж незрозуміло звідки, за підтримки каналу Дніпро ка ем зет Aesthetics. Це наш новий проєкт. Обов'язково підпишіться на наші телеграм-канали, так як там проходить опитування щодо цього касіка, яким кольором його покрасити, що з ним зробити, як його переробити і в майбутньому подарувати комусь із вас для підписника. Тому посилання на наші телеграм-канали будуть в описі під відео. Ну що, тепер починаємо розпаковувати цього монстра, бо мені вже кортить побачити, що ж це за мотоцикл такий. А ну, хлопці, подивіться на, на вилочку, вже подивіться на вилочку. Що ж це за така в нас вилочка? А ну... Чізет, конкретна чізетянка, оце то да, чізетовська вилочка спереду. Я думаю, ви вже розумієте, що ж це за мотоцикл прийшов на заміну червоній кросовій ем те-шці, яка, до речі, вже буде називатись зовсім по-іншому. Опана, приборочка. Приборочка в нас від їжачка, схоже на те. Зараз вже, в принципі, видно всього мотоцикла, окрім коліс. Зараз весь корпус, вилочка, все оце стоїть на піддоні перед вами і переді мною. І що ми можемо побачити? А це лютий кросовий ем те. Вже прийшов на заміну червоній ем те-шісті, старій з колясочкою, добрій, яка у мене у моїх відосах називалася Крос Дніпр чи ні?
Крос-ДНЕПР МТ одинадцять вона у мене називалася, щось типу того я тако собі називав у своїх відосах. І на заміну їй прийшла, чи прийшов реальний кросовий МТшник. Подивіться, рама тут повністю перероблена. Стоїть чизетовська вилка, ви подивіться, вона така здорова, з таким здоровезним ходом, що це капець. Спереду тут стоїть двадцять перше колесо, якщо я не помиляюся, це просто жесть. Цікаво, чи вона тут, звісно, працює, поки що мені не зрозуміло, коли поставимо на хід, тоді побачимо. Бачела тут схоже на те, що від Іжа, такий от невеличкий, коротше, конкретно кросовий. Все чітко, все прекрасно. Сідушечка невелика і перероблена рама. На мою думку, хороше ім'я йому буде Чизетянка, бо тут чизетовська вилка і він сам, типу, схожий на Чизета. Називайте свої варіанти, обов'язково пишіть в коментарі. А тепер міні-обзорчик цього лютого драпача. Фари тут, як ви бачите, немає і в коробочці її також не було. Вилочка, як я вже казав, від Чизета, сама справжня, сама настояща чизетовська вилка. Подивіться. Ой-ой-ой, ну це капець. Мені дуже цікаво, як вона працює. Її, звісно, напевно, треба буде ще перебрати. О, до речі, дивіться, тут це ще її неповний ход. Її трошки тут спустили, можна її підняти ще вище. І, до речі, дивіться, тут вона на воздусі, тупо з ніпелями, гляньте, її можна накачати, зробити жорсткою і також зробити м'якшою, спустити повітря. Капець, це просто капець. Встановлена приборка від Іжа, я так зрозумів. Руль це, напевно, від Чизета, такий широкий. Ручечка газа тут звичайна, ця МТховська, Ураловська, чи яка там, ну, ка... Касіковська от така. Ззаді тут, гляньте, яка баночка, капець, вона не ржава, її можна буде полірнути і вона прям буде блистіти. Ось так от кинута труба тут, і вона з'єднана знизу з лівим циліндром, лівою трубою. Тобто вихлоп тут тільки один. І це прекрасно, щоб не було там сильно багато. І мені дуже цікаво, який там звук. Напевно, вообще лютий. Гляньте на це дупло. Це чистий прямоток. І дві труби сходяться в одну. Ну це капець. Я думаю, там звучара просто бешений буде. Всі китайоси просто не, не о чому взагалі. Вони порівняно з цим звуком будуть прям як мопеди тихі. шістсот п'ятдесятий двигун ніби зібраний непогано. Ось тут нові прокладочки навіть. Е, запалювання тут старе. Карбюратори старі. Більш по двигуну тут нічого сказати не можу. Єдине, що можу сказати, він не робочий. Да. На жаль, він не працюючий, не працює. Він в чоловіка просто їхав, їхав, заглох і, і приїхав. Далі в нього не було часу вже туди дивитися, але він не заклинивший. Тобто тут, по ідеї, О, бачите, все провертається, компресія навіть є. Ну, тобто, в принципі, все повинно було б бути нормально, але чогось він в нього заглох і більше не працював. Ну, він і не, не хотів його більш заводити, просто положив його і все, і виставив на продаж. Тому будемо ще його ставити на хід, пробувати завести. Коротше, як завжди, будемо займатися ремонтом цих <laughs> лютих надійних совєтських мотоциклів. В принципі, тут все, от фільтр болтається просто, цей воздушний бумажний. Це коробка така, як була зроблена під масляний фільтр, тільки він тут все сточив і поставив сюди, просто накинув ось так от е, воздушного фільтра на бумазі. Тут у нас мінус, такі от кріплення таке для акумулятора. Тут закрито все. От як зроблена рама, до речі, подивіться, типу скрамблер, ось так от. Тут заварено і таке от трошки страшненьке сидіння. Ну, нічого страшного. В принципі, сидіння можна буде зробити і гарнішим, але це вже в майбутньому. Також тут пластикове крило ось таке є. Походу, теж чизетовське воно, напевно. Я точно не знаю, але мені здається, що чизетовське, і воно навіть ціле, гляньте. Тільки перекрасити. Було схоже на те, що колись червоне. Так, що тут ще? В принципі, нічого. Дуже цікаво, як це, це сидіння знімається. Ага, воно тут відкручене, його можна зняти. О, дивіться, можна зняти. І тут у нас стоїть, о, хороше реле, подивіться. Славне, без цих контактів, все нормально. Я думаю, проблем з ним не буде, тільки потрібно буде почистити. Коротше, все окей. Це мені подобається. Бачело від Іжа, як я вже й казав, в принципі, чистий всередині. Але тут трошки щось таке з краником, він якийсь чи покрашений, чи що. І дуже легко повертається. Ну, побачимо, можливо, і не буде тікти, а можливо, і буде, без поняття. Коротше, отакі діла. Тут такі подножечки, що складаються, але вони дуже страшні. Я би сюди поставив оригінальні МТХовські. <laughs> Також гляньте на цю лапку, вона укорочена. І це, в принципі, мені подобається. Тільки не подобається, що тут такий якийсь штронцик доварений. Ну, трошки по-колхозному, але нічого страшного. Так, тут коліно, все нормально. Дуги, до речі, присутні, подивіться. Як буде падати, то я думаю, нічого з ним сильного не станеться. Не знаю, яка пара в мості. Напевно, звичайна восьма, ну але буде видно. Я думаю, ми його також, можливо, переберемо. <laughs> Подивіться на цю подножечку тормозну. Це просто капець, вона тут доварена, ось така, типу, акуратненька, маленька, але трошки мені страшно, но нічого страшного.
Колеса в нас переднє двадцять перше. Втулка схожа на те, що чизетовська, ну і колесо, напевно, також чизетовське. Доволі таке легеньке і воно схоже на те, що алюмінієве. Так, і тут вже чи варилось, чи шліфувалось, ну воно в будь-якому випадку, коротше, лопнуте. Ну, нічого страшного, я думаю, не розвалиться. Заднє колесо в нас... Втулочка вилетіла, чи гаєчка якась, напевно, тут стояла. Е, заднє в нас типу ураловське, з такою прекрасною втулочкою, яку я завжди собі хотів. І воно йде в пару до мого скрамблера. У мене залишилось, я взяв е, в того чувака, який продавав, також собі ось таке колесо. Воно, до речі, також зелене, з ось такою прекрасною втулкою. Я завжди хотів такі втулки собі, колеса, бо вони мені дуже подобаються. Оригінальні МТХовські взагалі не так виглядають круто, як оце ураловське. Тому на нашому скрамблері будуть стояти такі колеса, такі, як я й хотів. Все, коротше, до того йшло. Дуже прекрасно, я дуже радий, що такі тут будуть колеса. Звісно, воно, можливо, буде криве, але то вже нічого страшного. Може й порівняємо, якщо ці шпиці не почнуть виломуватись. Ми його, в принципі, поставимо поки оце колесо. Я, в принципі, скрамблер ще взагалі не дороблений, тому цей поки поїздить на ось цьому колесі. Якщо він, звісно, заведеться, бо його легше завести, ніж цього скрамблера, тому що тут абсолютно нічого немає, а тут все типу є для того, тільки потрібно буде трошки з ним погратись і подивитися, в чому тут проблема, чи є тут іскра і туди-сюди, ну, коротше, ви зрозуміли. Також, я думаю, якщо ці колеса не диряві, то ми їх накачаємо і поставимо, якщо вони диряві, то вже доведеться ще їх бортірувати і клеїти. В навіс дав, гляньте, блок моторчика з маховиком, з колінвалом всередині. Також головки, подивіться, одна тут, з, тільки з одним рокером, ну, то нічого страшного, мені якраз одного не вистачає, і всередині втулок. Коротше, все чітко, все піде на е, скрамблера. Ось тут оці запчастини. Тут також, як ви бачите, є ось. Тому воно буде все стояти на скрамблері. Коротше, класно. Вони тут без клапанов. Тут також, ну, коротше, їм більш за все просто повний капздець, але нічого страшного, ми візьмемо просто всередині ці деталі, які нам потрібні. Ну і тепер давайте ставити його вже на хід. Я думаю, в мене самотужки вийде його поставити на два колеса, але це не точно, щоб його викатити на двір та подивитися збоку на нього, як він виглядає. Тому давайте починати.
Ось така в мене люта приспособа, моя підставочка і бокова підніжка на плиточці і кусочку брусочка. І отак воно в нас зараз стоїть. Я його вже зібрав, точніше поставив тільки два колеса, е, накачав, ніби не спускає, можливо, навіть буде триматися. Тому окей, мені це подобається. І вилка тут дуже м'яка, вона більш за все зараз просто, коли я опущу, впаде і нічого більше не буде. Хоча, о, ще у нас тут має бути крило переднє, то давайте його також сюди поставимо. Ось, також пластикове крило. Тепер сюди не вистачає тільки, звісно, фари або хоча б щиточка без фари, але то вже таке, в принципі, в комплекті його не було, тому як вже є, зараз я хочу його спробувати спустити на колеса і подивитися, чи він взагалі буде стояти, бо мені здається, що він не буде стояти, але давайте подивимось. Ой-ой-ой, то він навіть стоїть, <laughs> оце то він високий. Ні, вилка не продавилася. А ну і що воно? <laughs> Йо-моє. Ну, взаді м'який такий. І спереду що воно? І спереду вилочка також працює краще, ніж в ем те ес, але доволі така дубова, коротше, вона. І просідає, я ж кажу, да, вона вже... Вона вже на десь сорок відсотків, коротше, зразу просідає. Але тим не менш, воно, в принципі, на ходу і все нормально, тільки потрібно його буде зробити і відновити. Коротше, давайте його випхаємо на вулицю, подивимось на нього на вулиці.
Ну і отак якось воно працює тут все. Зараз ми його затащимо всередину і подивимось, підключимо акумулятора, подивимось, чи тут є на ньому іскра, бо свічки тут такі якісь собі, але можливо іскра і буде. Хоча я дуже в цьому сумніваюся, так як е- запалювання тут старе, і він, напевно, через то і не працює, бо накрилося запалювання. Але ми це все перевіримо. З вас обов'язково лайкос, ви просто гляньте, за якого мотоцикла ви ставите лайкос і підписочку. Це капець. Ну класний мопед. Напишіть в коменти, як вам такий. Також не забувайте, що зараз у мене проходить розіграш цього прекрасного два Т самоката, який був у попередньому відосі, за донат на З С У. Мінімальна сума донату сто гривень, це ціна за одного білета. Чим більше білетів, тим більше шансів у вас виграти, та тим більше грошей ви задонатите на З С У. Усі гроші, які назбираємо у цьому розіграші, підуть на допомогу З С У. Скорость двісті, ё-моё! Тому переходьте по посиланню під відео або за номером картки, яку ви бачите зараз перед собою, та приймайте участь у розіграші. І так, в мене тут є такий чудовий, тільки, правда, трошки сівший акумулятор, але я думаю, щоб засвітились хоча б якісь лампочки і, можливо, навіть іскра з'явилася, бо тут старе запалювання і, по ідеї, іскра може бути. Його, я думаю, вистачить. Тому давайте його встановимо, щоб не тягнути кота за яєла, і подивитися, чи щось в ньому хоча б трошки фуричить.
Акумулятор вже я під'єднав, тепер давайте подивимось, чи щось тут у нас працює. А в нас замість ключа запалювання кнопочка. І вона трішки вимахується, але якщо її правильно включити, то в нас світиться зарядочка. А от масла цього всього тут нічого не світиться, поворотничків тут немає, світла тут також немає, нейтралочка не працює, хоча провод тут під'єднаний, але нейтраль чомусь у нас не працює. Хоча, можливо... Ох, бляха-муха. Хоча, можливо, це і не нейтральна передача, а нейтральна між третьою і четвертою. Скоріш... О, та ти що? Да, так і є. І гляньте, тепер в нас працює і нейтральна передача. Зелененьким світиться, ну все окей. Давайте тепер перевіримо, чи є тут у нас іскра. Мені ось це саме цікаво. Ой-ой-ой, та ти що? Та тут і іскра є. Ну вам не сильно видно, але тут навіть звук чути, подивіться. Реальна іскра на ньому є. Я в шокові. Ну що, хлопці, хочу сказати, байк, в принципі, мені подобається по своїй конструкції, він е, не такий вже й поганий, є тут декілька нюансів, які можна було б виправити, і він був би ще крутіший і гарніший, і гарніше виглядав би, мав привабливіший вигляд, але це вже таке. І так, дуже добре, що тут є іскра, що тут по проводці, в принципі, все може бути, як мінімум світяться лампочки, б'є іскорка і, в принципі, все. Більше тут нічого немає, що можна було б перевірити по проводці. Але і так все нормально. Він, в принципі, в робочому стані, я так зрозумів. Хоча, ну, це мотор доходяга по-любому, але як мінімум завести її, понавалювати в кайф і зняти для вас смішний, жорсткий, чудовий відос з ним, його, я думаю, вистачить. А далі вже можна буде підлампічити цього моторчика, замінити деякі комплектуючі, і тоді е, він, я думаю, повалить набагато краще, як мінімум буде заводитись. Власник казав, що він не заводиться, і що він їхав-їхав, він в нього заглох і все. І він навіть не завівся, і, ну, і не пробував його поремонтувати і спробувати завести ще раз. І так і поставив його, і тоді вже купили ми його і привезли сюди. Я думаю, в наступній серії вже, в цій вже я нічого робити не буду, бо, на жаль, мало часу, їду на навчання і таке всяке. Тому завести ми його не зможемо, але зможемо завести його в наступній або ще в наступнішій серії, тому що мотоциклів багато, і я, ну, не знаю, з яким мотоциклом завтра чи післязавтра вийде серія. Тому е, надіємося, що найближчим часом ми його заведемо, проїдемось, зробимо тест-драйв І подивимось, що ж воно взагалі таке, чи воно взагалі робоче. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити цей прекрасний відос, бо я думаю, вам цікаво подивитися, як він запуститься і на цьому лютому вихлопі він буде працювати. Ну я не знаю, ці два котла в кучу зліплених в одну вихлопну трубу з таким прямотоком лютим, я думаю, будуть видавати такий звук, що я ще такого не чув і ви також. Тому не пропускаємо відос. Обов'язково не пропускаємо, підписуємось і чекаємо. Тому все, з вами, як завжди, був Васька з нашими лютими славними опозитами. Удачних вам покатушечок, до наступного відоса.